Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну, сьогодні прийшов час глянути, як прийняли матку з облітника. Матка від одного матковода, з яким ми співпрацюємо. Ну, зараз бачимо, що от матку випустили. Там подивитися тепер, де вона є, чи прийнята. Зразу кажу, тут саджав на дві рамки закритого розплоду. Ну, перед тим контроль, доба принюхування. Бачимо, молода бджола вийшла. Це сам розплід. Як бачимо, розплід виходить. Заодно глянемо. Ні, є свіжі яйця. Значить, матка прийнята. Тепер саму її потрібно знайти. Де вона ділася? Тягаємо акуратно. От. І сама матка ходить. От я зараз фокусую. От вона. Правда, мічена, матка цьогорічна, а правда мічена жовтою паліткою. Ну, я буду знати, це мітилося чим, що було під рукою. От, бачимо, гарна маточка сіє. Ну і хочу наголосити ще раз на прийомі, на підсаджуванні маток. Багато хто пише, от я саджаю, матку забрав, ту кинув. Ну, можливо, у когось такий спосіб. Я саджаю тільки на закритий розплід, і то після попередньої перевірки на маточники, тому що може матка, хоч розплід рамка закрита, навіть закритий, все одно матка може забігти і десь поставити яйце, два, і побігти далі. І ті два яйця, вони вроді незамітні, а і ви бачите, що розплід закритий, ви ту рамку ставите і не підозрюєте, що по тих два яйця. А вони можуть з тих двох яєць потягнути собі маточники і матку вбити. Так що контроль це обов'язково. От, суто контроль. Ну, це поконтролювати треба за три-чотири дні. За три-чотири дні десь так. Так що е, завчасно відводок формується, щоб був контроль.
Якщо є, є десь яйце, личинка, не потягла маточник, це вже закривається, витримується, щоб до закритого стану, тоді в матку випускається, щоб для прийому. Ну, зараз ми глянемо ще на один матку, прийняли чи не прийняли. Я це сам ще не, не бачив. Зараз подивимося ще до однієї матки. Що ми підставляли? Відводок однорамочний. Бачимо, матку випустили. Оцей відводок буде робитися з нього на цій рамці, пересаджуватися в інший вулик, щоб прийняли матку. Сім'я підсилюванням. Так, ми бачимо, тут трошки сім'я забезпечена, матки не видно поки. Ми бачимо, ця матка ходить. Матка прийнята. А трошки підсіє. І будемо присаджуватися цей відводок у вулик нормальний і формуватися методом підсилювання постійного нова сім'я. На цьому це коротеньке відео закінчено. Щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!